Audi A4 98 року, майже 99 для клієнта. І що поставили на учет, будемо їхати додому. Audi така як з салона, може, й лучше. Один власник дідулька був, дивився за машиною. Салончик новий, машина сама як нова. 128 тисяч оригінального пробіга, є всі сервіса. 5 ключів. Моторчик 1,6 бензин. Працює люкс.